Вітання глядачам нашого телеканалу. В ефірі проект ен те а «Акцент». Як завжди, у цій студії намагаємось розставляти правильні наголоси. Сьогодні, на щастя, поговоримо не про політику і не про економіку, а про речі дещо духовніші і дещо вищі, зачепимо, зокрема, релігійну літературу. Представляю вам моїх гостей. Це доктор філологічних наук, громадська діячка та автор проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон. Вітаю, дякую за те, що завітали.
Вітаю, вітаю вас.
І, власне, гість пані Ірина, відповідно, і мій гість, це, як сказав пані Ірина, легендарний перекладач Рафаїл Турконяк. Вітаю вас.
Вітаю, дякую.
Ми завжди, коли спілкуємось в рамках проекту «Від книги до мети», то починаємо з пані Ірини, і сьогодні, напевно, не буде цей день винятком. Ми знаємо, що у вашому проєкті немає випадкових людей.
Так, абсолютно.
Це люди, які високоморальні, високодуховні, мають глибокі погляди на життя, вони відрізняються від інших. А ще ці люди роблять величезний внесок в скарбницю не тільки української літератури, але й української культури загалом. Розповідайте про пана Рафаїла.
Дякую. І наше завдання, і моє, і ваше, полягає максимально показати тих людей, тих маяків, які ведуть за собою. Отець Рафаїл не вперше у нашому проєкті. Отець Рафаїл був у дві тисячі дванадцятому році. Це, здається, був фантастичний травень, оргія природи. Це була дивовижна зустріч, яку досі люди згадують. Але, пане Олеже, минув вже цей період, коли перші автори проєкту напрацювали колосальні праці за тих п'ять років. Тому у цій зустрічі ми будемо демонструвати нові здобутки, про які отець Рафаїл скаже сам. Це перше. Друге, ця наша зустріч відбувається в межах Міжнародного дня рідної мови. Хоч День рідної мови двадцять першого лютого, але захист мови, утвердження мови, свято мови – це кожен її день. І тому, говорячи про духовну літературу, як ви слушно зазначили, ми зробимо акцент, можливо, той, який вам не дуже буде подобатися, політичний акцент, тому що духовна література має колосальне політичне значення. Бо саме тоді, коли в тисяча вісімсот шістдесят першому році Пилип Морачевський запропонував переклад чотирьох Євангелій українською мовою московській владі, російській владі, то виник Валуївський циркуляр, який вважав це сепаратистським явищем. Це дуже важливий нюанс, і якщо йти в Галичину, то в Галичині ми отримали точно таку саму реакцію на книгу української мови. Йдеться про молитовник, чи первісно він називався молитвослов, <clears throat> студента семінарії у Відні Івана Пулюя, який запропонував українським воїнам молитовник українською мовою. Тодішня церква в Галичині назвала це отрутою.
Так, я...
І ось, бачите, якщо Якщо в дев'ятнадцятому столітті була така оцінка духовних текстів, то ці духовні тексти сьогодні також мають колосальну силу.
Я насправді, знаєте, що хочу сказати? Я не боюсь зачіпати тему політики, навіть в деякій мірі люблю зачіпати. Я просто не люблю політиків, які не спілкуються рідною мовою. Тому, коли ми починаємо про них розмовляти, мене це дещо бентежить, бо це треба виправляти. Але давайте спершу, напевно, почнемо все ж таки з, з духовних речей, з релігійної літератури. Пане Рафаїле, я насправді читав цей список е, наукових праць, які ви, ну не тільки наукових, а взагалі праць, які ви здійснили від дві тисячі тринадцятого, зокрема, року. Давайте розкажіть нам, зокрема, про Біблію, переклад з єврейських текстів, яка вийшла у Львові в тринадцятому, знову ж таки, році.
Це є фактично проєкт, який був зроблений для того, тому що вже мови міняються, а наші попередні три переклади, це були якраз з єврейської мови, це є Куліша, Огієнка і Хоменка. Вони були зроблені з єврейської мови, але також із перестарілих вже текстів. Наука пішла далеко вперед, плюс мова змінилася, і тому ми вирішили, значить, зробити не тільки з грецької мови, а з грецької ми мусили зробити, бо до цього часу не було перекладу з грецької мови. Мене дуже часто питаються, яка є різниця між грецьким текстом, єврейським текстом і латинським текстом. Бо це ті три тексти, які в нас найбільше вживалися. Між іншим, перші тексти, які були перекладені на українську мову ще в тисяча п'ятсотих роках, були латинські тексти, ні грецькі, ні єврейські. Так що ми маємо довгу традицію перекладів. Не був повний текст, це була переважно частина Нового Завіту, але оскільки латина тоді була, так як сьогодні, англійська мова, то всі її знали і через то перекладали переважно з латинського тексту. Ми мусили перекласти фактично з єврейського тексту, тому що помінявся, отак би сказати, основний кодекс, який вживається для перекладу.
Угу.
До того часу це був так званий кітел, а тепер це перейшло на так зване четверте видання Біблія Штутгарденсія. І тому треба було зробити новий переклад, але опріч того, що є повний новий переклад тринадцятого року, на його підставі тепер робиться повністю літературний переклад, з якого дотепер вийшли книга «Буття», то є п'ятикнижжя Мойсея, повністю, і плюс псалми і, і, і притчі.
Притчі, сучасний переклад з давньогрецької, так.
Але вже також на днях вийшли вже пророки. Тільки, mm-hmm. на жаль, ми ще їх не маємо, вони щойно заїхали до Києва, вже надруковані. І так поступово, як ми закінчуємо редакцію тих книг, ми будемо їх друкувати.
От мене завжди цікавило і, і цікавить, коли йде переклад з будь-якої мови, чи то єврейської, чи то грецької на українську, багато втрачається якихось, можливо, не зашифрованих фраз, але того, що хотіли подати, наприклад, грецькою мовою, коли ми перекладаємо на українською.
Система перекладу є різна.
Значить, є така гама перекладів від дуже дослівного до крайно недослівного.
Ну, ви якою користуєтесь зазвичай?
Ми, я користуюся всіма. Проблема є, що колись до, скажімо, до початку цього століття, навіть, це, минулого століття радше, це було фактично, тільки приймалося в Біблії дослівний переклад. Але той дослівний переклад дуже часто є такий дослівний, що він псує думку.
Зміст, тобто той зміст, який закладений першопочатково в тексті.
Так. І тому тепер в новому, значить, починаючи від дев'ятсот одинадцятого-дванадцятого року, війшла поступово система, де перекладається по-різному. Може бути дуже дослівний, який також потрібний, щоб люди могли віднайти всі тексти, але є також такий, який віддає думку. Цей останній, що буде літературним, то, що тепер вийшла книга «Буття» і книга «Псальмів», то це є повністю такий недослівний. Там буде тяжко вам, якщо ви хочете порівняти з єврейською мовою, буде тяжко знайти, звідки я то повитягав.
Ну, мені загалом буде важко порівняти, тому що я не знаю єврейської, <laughs> але... але.
Але це і конечно, бо щоб передати думку. Бо дуже часто, скажімо так, як в нас, ми маємо такий гарний вислів, хай ті курка копне чи качка копне.
Так.
Ну, як, добре, ми розуміємо, що це є, бо ми живемо в тім, то є наша мова. А ми маємо такі єврейські вислови, які ніхто не розуміє, що то є. Там не раз
Тобто немає відповідників, я так розумію, в Україні відповідників їх їм немає.
не, не тільки що немає відповідників, а навіть самі євреї не знають, що то воно означає.
А як тоді віднайти, що воно означає?
Тоді ми що робимо? Переважно беремо найстарший переклад, це є грецький текст, і дивимося, що греки з тим зробили.
Ну, насправді, це дуже така кропітка праця, та?
А це, так, це є, то бере часу, бере роки, і то треба знати не лише мову, але то треба знати також і історію, культуру, фразеологію,
І
І психологію народу.
так що то, то старого народу.
менталітет, напевно, також, правда?
Та, без сумніву.
І ще візьміть до того, що єврейський текст не був писаний в одному році. Він був писаний впродовж шість століть.
Ну, добре, у мене знов питання. От, наприклад, Львів, тринадцятий рік, Біблія, переклад з єврейських текстів. Скільки зайняло часу у вас, коли ви перекладали?
Сам переклад зайняв рік і пів.
Півтора року.
Так. Але то тому, що я вже за собою маю багаж перекладів не один.
Так, так.
Так що для мене це є легше то робити, тому що я вже знаю ті тексти, я маю, значить, я є обзнайомлений з, з цілою основою. Фактично, Острозьку Біблію я робив тридцять років, я на ній вчився.
А буває таке, що от коли перекладаєте і, можливо, не знаєте якогось фрагменту тексту, і спілкуєтеся зі своїми знайомими, які проживають в інших країнах і теж займаються тим, та, і вони вам підказують, можливо, тут має бути так, а тут правильніше так. Чи ви виключно покладаєтесь на, на власне?
Ні, ні, є тепер програми, які подають в, в усіх мовах разом паралельно. Так що дуже легко зрівняти. Я вам дам приклад. Скажімо, є три, я маю три переклади єврейського тексту на англійську мову, які зробили євреї для євреїв.
Вони дуже часто не годяться. То і так перекладає, то і так перекладає, а то інакше ще. І будьте мудрі, котре є правильне. І то є правильне, і то є правильне, і то є правильне, прямо тому, що ми не знаємо вже, як ту фразу перекласти. Так що ми фактично в таких моментах, як є такі спірні моменти, ми фактично дійсно вертаємося до старих перекладів, це є старосирійський, дивимося, що вони зробили, або найперше то є старогрецький і латинський. Тому що це є найстарші переклади, і ми вважаємо, що вони далеко краще знали єврейську мову, ніж ми сьогодні.
Пані Ірино, якщо беремо загалом і оцінюємо, як сьогодні в Україні представлена духовна література та переклади на українську мову з мов оригіналу, позитивно оцінюєте чи, можливо, є над чим працювати?
Ні, то то безконечний процес. І як ми чуємо зі слів отця Рафаїла, мова – це коди. І проникнути в ці коди може реальний чарівник. А чарівник – то той, який володіє цілою гамою мов. А ми, українці, маємо розуміти, що історія українського перекладу – це історія віднайдення українця самим собою. Ну, тобто сягає цей час передусім Морачевського, а потім тисяча дев'ятсот третій рік Біблія Пулюя, Нечуя Левицького і Куліша. І найцікавіше, от нещодавно отець і на цій презентації буде дарувати нам п'ятикнижжя Мойсеєве. Так от Куліш, працюючи над перекладом Біблії, також починав із Мойсеєвого п'ятикнижжя. І Куліш дуже переживав, що то вийшла за праця. І він не пропонував достеменного перекладу, а пропонував такий інтерпретаційний переклад. І уявіть собі, пане Олеже, що він так переживав, що навіть не зазначив прізвища, бо розумів, скільки на себе накличе блискавок. Підписався одним із псевдонімом, скажімо, Ратай. Але так праця почалася. І без цього початку, без цього підложжя не було би дороги отця Рафаїла. Тобто для нас ці духовні пам'ятки, які ми отримали ще з дев'ятнадцятого століття, свідчення непоборної сили українського духу і української мови. І, і, до речі, отець Рафаїл буде презентувати сьогодні також свої словники, які він дуже гарно називає словарями, так як словар Бориса Грінченка. А Морачевський, беручись до перекладу Біблії, чого він взявся до перекладу Євангелія української мови? Тому що він в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році зробив словник малоросійської мови і побачив несамовите багатство цієї мови. То як можна не одягнути біблійний текст в це українське багатство? Як можна українцям не показати того, які ви великі і які ви сильні?
От я, я хотів та теж зауважити, прочитав, що вийшов словник грецької біблійної мови, автором якого ви є.
Так.
Я, наскільки розумію, цим словником в майбутньому будуть користуватися інші е, фахівці, інші дослідники, які будуть досліджувати, власне, цей процес.
Без сумніву, воно є для цього, для цього спеціально зроблене. Це є з грецької мови. Повністю, значить, весь грецький текст, кожне слово, яке є в грецькому тексті, там є.
І там є всі форми, бо я побачив, що, особливо тому, що я викладаю греку і латину в Острозі, то я побачив, що студентам дуже тяжко запам'ятати ті всі форми. Ну, ми колись нас, ми, ми то товкли так на пам'ять, так що ми могли навіть в сні висказати цілу форму, як вона має бути, бо так нас вчили колись в шістдесятих роках минулого століття. А тепер, знаєте, в школах не вчать, то вчать в університетах, треба інший підступ. І треба дати людям зброю. Якщо ми хочемо, щоб люди перекладали, мусимо дати їм словарі, мусимо дати їм відповідні граматики, щоб вони могли легко вчитися і не мордувалися так, як ми. Бо ми таки мучилися на тому, ми мусили все на пам'ять знати. Ми навіть як на іспити йшли, то нам не вільно було словника мати. Ми мали знати так всі тексти. Я ж належу до такої старої школи.
Нам легше, ми тепер маємо перекладачі різні інтернет, нам трохи легше. А от е, з тих іноземних мов, з якими ви працювали, з якої найлегше перекладати на українську релігійні тексти?
З кожної мови є та сама проблема. Кожна мова є дуже специфічна. І є такі вислови, які ви не можете перекласти з німецької мови на українську, є такі вислови, які ви не переложите з української мови на німецьку, чи на англійську, чи на єврейську і тим самим. Так що різниця є та, якщо ви перекладаєте на українську мову, ви мусите перетворити ту мову, з якої ви перекладаєте, на український спосіб думання і спосіб розуміння, і спосіб говорення. Я тепер, скажімо, приготовляю грецький і латинський текст, той словарі також, але класичної латинської мови, класичної грецької мови.
Угу.
Бо я хочу, щоб по мені мали чим орудувати. Бо як ми хочемо, щоб студенти вчилися чи працювали над текстами, то ми мусимо їм дати то знаряддя, щоб тим робити. То так само, як механікові сказати, йди направ машину, а не дати йому ні шруботягів, як ті, від, заворотки чи відворотки, я вже забув. Знаєте, я привик до старої назви нашої, шруботяги.
А то є дуже добра назва, так.
То він не, вам не направить машину. І так само є з мовою. Ми не маємо базових речей, це є всі словарі. Ми не маємо базових речей граматики правильної. Ми то все мусимо зробити і дати. І щойно як то буде, тоді інші зможуть далі піти.
Так, хочу ще з пані Іриною поговорити, але маю до вас маленьке питання. Я вважаю, що завдання кожного українця сучасності – відкривати Україну для світу. І, зокрема, та праця, яку ми робимо, її треба презентувати і за кордоном. От коли ви робите переклади на українську мову релігійних текстів і подорожуєте, ви залишаєте, даруєте книжки з українськими перекладами своїм закордонним друзям, колегам?
Без сумніву, не тільки ми пересилаємо також, значить, біблійне товариство, особливо ті українські тексти, біблійне товариство є частиною міжнародного біблійного товариства, так що ви всюди в світі, де ви є, ви можете дістати той текст, бо вони між собою пересилають. Так що це не є проблема, чи ви в Канаді, чи в Америці, чи де хочете, ви можете дістати найновіші тексти будь-якої хвилини.
Пані Ірино, де в Україні зберігають от всі перекладені релігійні тексти? Чи є таке місце, чи ведеться, можливо, якийсь облік українською мовою релігійних творів, релігійних текстів, які переклали, власне, наші дослідники, наші науковці?
У нас є бібліотека, Національна бібліотека Вернадського, там є відділ рукописів, і саме в тому відділі рукописів більшість тих текстів зосереджено. І хочу потішити нашу громаду, що до друку готове чотири Євангелії Морачевського, яке чекало на вихід в світ сорок п'ять років. Він його створив в тисяча вісімсот шістдесят першому, а надруковано його було в тисяча дев'ятсот шостому році. І тепер я вже маю інформацію, що от-от ця Біблія Морачевського вийде. Крім того, є відповідні люди, які працюють над тим у Києві. Це, зокрема, пані Гнатенко. Вона опрацьовує ці тексти. І я не можу не назвати свого учителя, колишнього директора Інституту української мови, завідувача відділу історії мови Василя Васильовича Німчука, який нещодавно зробив величезну справу, пане Олеже, і видав «Отченашник». Що таке «Отченашник»? Тобто він зібрав переклади молитви «Отче наш», починаючи від шістнадцятого століття до сьогодні. Це понад сто різних варіантів перекладу «Отче нашу». І Василь Васильович, сміючись, сказав, що ви не просто це будете читати, ви ще й будете молитися сто разів, і будете молитися у різних варіантах. І тут я отця хочу запитати, чи то правда, отче, що коли ви перекладали Острозьку Біблію, ви вжили там в молитві не «Отче наш», а «Батьку наш», а потім...
Так. Так, я, я то навмисно в Острозькій Біблії в мене всюди.
Так. Так.
Я то навіть вставив був і в грецький текст, і в єврейський текст, тільки вони не забажали.
Не заважали. А, а
Тому що хочуть більше класичне.
Класичне отче, отець – це старослов'янська форма, а таким, власне, реформатором, як отець Рафаїл, був свого часу Морачевський. Він також ризикнув жити у цю форму «батько наш». Нещодавно відбулася в Чернівцях конференція «Українська мова і сфера сакрального», де ми також цю проблему обговорювали, і зараз є величезна потреба об'єднати зусилля філологів, які працюють над давніми текстами, і духовних осіб, щоб обов'язково спільно працювати далі і напрацьовувати канон.
Пані Ірино, ну, пан Рафаїл, напевно, найвідоміший представник сьогодні в Україні та перекладів релігійних текстів.
Без сумніву.
А от я розумію, що є ще дуже багато людей, які також працюють над цим.
Без сумніву.
Якщо класичні твори в Україні не поспішають е, видавати, на них немає грошей, держава не надто забезпечує.
Ні, не грошей нема, свідомості на то нема.
Ну,
Коли, коли є свідомість, то гроші все знайдуть, розумієте? Тут все в, в, ір, в ірраціональній площині це все відбувається.
ну це одне від одного вже тут іде, та. То як до релігійних текстів ставляться? На них знаходять кошти хоча б частково, аби видавати?
Ні, ні, ні.
Ні, то саме, я вам дам приклад. Я тепер закінчив, та також будемо презентувати. Я закінчив е, всі вечірні Октоїха і Мінеї на цілий рік.
І мене, і та.
Так що ви кожного дня маєте службу того святого, який на той день припадає. Е, ніхто не допоміг нічому.
А,
Ми будемо презентувати ці праці, але вони є в сигнальних примірниках. Люди зможуть сьогодні їх тільки побачити, взяти до рук. Ну, або замовити.
Як замовлять, як замовлять, тоді будемо друкувати.
Як замовлять, то отець зробить, розумієте? Держава не потребує того, аби ми були внутрішньо сильні, а нічого не дає людині такої сили, як ідея Божа, як ідея і як знання. Це, власне, те, що абсолютно блокувалося і колись, і блокується сьогодні. Але, Олеже, сила цієї ідеї незнищенна. Ви подивіться, як ми вперто йдемо до своєї мети. І я дуже щаслива, що суспільство визнало працю отця Рафаїла, і отець Рафаїл лауреат Шевченківської премії за переклад, власне, Острозької Біблії. Так що часом такі промінчики світла бувають, але ж ми ж вже навчені досягати мети не завдяки комусь, а всупереч.
а всупереч, та пані Ірино, ви завжди позитивно закінчуєте наш ефір.
А всупереч. Звичайно. Весна буде.
Я можу сказати тільки те, що як журналіст, а як громадянин сподіваюся, що десь ця весна в Україні вже прийде і дуже скоро, така весна свідомості, напевне, так, аби е, ті твори, які мають право на життя і повинні жити українською мовою, таки були. В студії проєкту ен те а «Акцент» легендарний перекладач Рафаїл Турконяк і пані Ірина Фаріон, автор проєкту «Від книги до мети». Бачимося з вами щодня на телеканалі ен те а. Дякую за те, що дивитесь і слідкуєте за нашими ефірами.